Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу записати невеличке інформативне відео саме про наше місто Бориспіль, тому що багато хто взагалі і не здогадується, що тут взагалі є місто. Багато в кого асоціація із міжнародним аеропортом Бориспіль. Отже, насправді тут невеличке місто, дуже компактне, дружнє і зручне по локації. Всього 15 хвилин на машині, і ви вже знаходитеся в Києві. Отже, в нас тут дуже великий вибір квартир на продаж. І, до речі, на рахунок ціни вони значно дешевші, ніж в самому Києві. Є нові ЖК, вторинне житло після будівельників. Також є забудовники, які, не дивлячись ні на що, продовжують будувати будинки. Ціни у нас також різні. Наприклад, якщо це новобудова після будівельників, ціна десь від 35 тисяч доларів. Якщо в таких же ж нових будинках, але вже квартира з ремонтом, без меблів, ціна від 45 тисяч. Якщо квартира уже з меблями, повністю заїхати і проживати, ціна від 55 тисяч доларів. Це хороша локація, хороше нове ЖК з індивідуальним газовим опаленням. Тому ціни десь ось такі. Якщо, звісно, дивитися більш старіший варіант, можна придбати навіть і за 30 тисяч непоганий варіант однокімнатної квартири. Також можна придбати і за 40 тисяч навіть двохкімнатну квартиру. Все залежить від локації і наскільки старий будинок. А місто у нас невеличке, дуже багато шкіл, садочків, торговий центр, супермаркети. Все це у нас є. Дуже тихе і спокійне на даний момент. Тому, будь ласка, якщо ви оберете місто, вам будуть якісь виникати питання, звертайтеся, номер телефону я залишу під цим відео. Обов'язково надам консультацію, підберу саме той варіант, який для вас актуальний по запросу, по вашій ціні. Тому, будь ласка, звертайтеся. Гарного дня!